Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я вже на воді і в воді. Приїхали з Дмитром Галашем на чудову локацію, яка минулого разу дуже дала прикольних риб. Якщо, звісно, ви не дивились попередній відос, обов'язково подивіться, там є на що подивитись, дуже він яскравий був. І сьогодні будемо перевіряти, що тут є. Минулого разу ми опинились тут вдень під час спеки денної. Ну а сьогодні ми, от як ви бачите, я <laughs> зранку ще тепленько вдягнувся задля того, щоб перевірити, що ж тут буде у нас вранці. Так що давайте не будемо гаяти часу, будемо ловити. Ну і, власне, зараз розкажу на що і як. Ну що, відкриваємо свіженький Конрад. І ставимо на паличку. А паличка у нас сьогодні ось така. Сьогодні Занна 762 Елька до 15 грамів. Не коротка і не довга, така як треба для цих приманочок. Екзіст 22 року, 3000-й. Намотана жилка Dual Hardcore 0,4, 0,25 флюр. І ось Конрад Tailspinner. Так, замкнути треба бакан, щоб не понабирати води. І можна виходити ловити. Дімон вже на місці.
І що? Слухай, ну.
GoPro, знімай відео.
Красиво буде висіти.
О, а ось і Окунчук. Містер Окунчук. Дочекався я покльовки нарешті. І он перший гарний окунчук на базі. О, гарненький. Гарненький який красень. І дивіться, як взяв. От просто раз і все. І звільнив.
Ох, який окунчук. З мілячка. Кидав на глибинку, нема. А з мілячка те, що треба. Давай, пливи. Переходь до нас іще.
Непоганий. О.
Це ніхіровий.
І теж гарний окунь. Який більше не а? Ну просто
GoPro снимай видео.
фантастика.
GoPro снимай видео.
Окунчики роздають.
GoPro снимай видео. О, окунчики. Да, друзі, штовхнули водичку.
Пнули воду,
Штовхнули водичку, стало веселіше.
рибка, і одразу от два закиди.
Дімончик втулив. І я втулив.
Один закид я спіймав, і один закид одразу Вовчик спіймав.
О, це так взяв гарненько.
От вам і прив'язка до течії.
Гарненько так втулив. Красивий окунець. Трошки меншенький, ніж попередній, але дуже-дуже приємний.
От і прив'язка. Ну,
Ну, будемо ловити далі.
там вертали.
Сьогодні, друзі, вирішили ми Hard Baits Only влаштувати. От, я ловлю на тейлспінер, Дімон поставив вертуху.
Банально верту.
Банальну вертуху. Ну, не така вже вона і банальна.
Ну да.
От, поставив дайву він Silver Creek форелеву. Скільки? 6 грамів, да?
6.
О, трошки меншу за тейлспінер. І в чому сенс такого експерименту? Більш розрахований на донну ловлю тейлспінер. Він не підвантажений так серйозно. І сам принцип гри розрахований для того, щоб він перебував в придонному шарі. А вертухан трошки розрахований на те, щоб йшов вище. Але враховуючи глибину невеличку, тут метра півтора, оце дно і трошки вище, воно дуже, скажімо так, це дно і трошки вище, воно дещо змазується, оці всі межі, тому що дуже маленька глибина. І якщо, скажімо, приманка буде йти там не 10 см від дна, а вище, то страшного нічого в цьому нема. Але за рахунок того, що вона буде менше чіпляти дно, Буде риба клювати краще, тому що тейлспінер, як не крути, все одно він своїм єдиним трійником чіпляє дно і дуже часто дістаємо ракушняк, там усіляку траву. От, з вертухою такого нема. Це по-перше, а по-друге, реалізація. На вертуху реалізація краща, тому що там трійник розташований таким чином, що риба після атаки, вона, ну, неодмінно на нього попадає. З тейлспінером не кожного разу ми можемо розраховувати на те, що риба сяде. А от, по-перше, ну і окрім цього ще і сходи. Сходи є на тейлспінер. Тому зараз дивимось, що працює краще. Але можу вам вже сказати, вертуха щось мені подобається зараз навіть більше. Опа! Яка подача шикарна! Щупака.
Дна?
Да, і на викиді. Щупака, друзі. Щупака, щупака. Що таке? Щупака завела в траву.
Помагати?
Та ну, хер його знає, я думаю, що да. О, слухай, тут наче можна і пройти. Слухай, що вона зійшла? Зійшла чи що? Ні, сидить. Сидить. Просто з травою. Ні, це не щупака, ти що, це окунець.
Ого.
Ого.
Ого. Шахта.
Шахта, по-перше, а по-друге. <laughs> Йоханий бабай. Щука, кажу, дивіться, який. Отак. А я, чесно кажучи, думав, що це щупак. Дімон зробив фотку. Ну скільки грам? 400?
Та більше.
Більше?
Ну да, це вже такий полтос.
Полтос. Слухай, і дивись, дивись, як взяв. Бачите, один тільки флюр стирчить. Давай, друженько, я тебе зараз обережно дістану. Да. З дна і, до речі, поодаль від берега.
От тобі і тейлспінер.
Ось тобі і телспін.
А вертуху я так не можу покласти.
Да. Ну ось в цьому, друзі, і прикол.
Більш універсальна штука.
Да. Це по-перше, а по-друге, завжди круто працювати в парі. Ти можеш завжди розраховувати на експерименти чогось нового цікавого.
Стой. Да.
Так, ну що, окунець, дуже тобі дякую, що ти клюнув. Ти крутий окунець. Реально такий, блін, кабанюра. Ми таких днем навесні ловили, да? Давай. Ду. Що сказати? Круть. Круть. Де там ці окунці? Сьогодні, до речі, жодної покльовки щуки ще не було. Я сподіваюся, що вони будуть, звісно що. Куди ж без неї? Щучка має тут стояти. Минулого разу було у нас 5 покльовок щуки. Лише одна була взята, але яка? Там щука. Всім щукам щука. Хотілося б, звісно, що і цього разу також.
Що, йдемо?
Да, зараз. Ще разок проведу. GoPro, снимай відео. О, нанив. <laughs> Разок, кажу, проведу, да підемо. Нанив рибенятку. І знов в траву, ну. І зійшла. В траві зійшла. Зійшов окунчик.
Йдемо сьогодні?
Ух ти. І так наче лупнув непогано. Нічого не скажеш, друзі, п'є кров з нас сьогодні окунчак. Наче на початку і поклювало, але зараз щось десь він подівся. Дімон на вертухан зловив жерешка, і окунчик гарний у нього зійшов. Ну і на цьому все. У мене ще покльовочок не було. У мене ще не було. Ми знову ж таки, там, де зранку починали, вирішили пройти ще разок це місце. По березі поверху пройшли, щоб по траві нагоцить. От, і зараз пройдемо ще разок це місце. Тому що якось дивно стоїть риба. На одній ділянці наче стоїть і покльовує, все добре, а потім її просто нема, вона закінчується. З чим це пов'язано, невідомо. І минулого разу, до речі, була та сама історія.
Половили непогано на початку, а потім рибка закінчилась. І такий кльов десь на ділянці, ну, метрів, мабуть, 60, може трошки більше, може 100. GoPro, знімай відео. О, нанив, бачиш? Бачиш, нанив і з дна, і далеко. А кунчак невеличкий. Але прикольно, що він є. Да, щось якийсь зовсім дрібний. Мабуть, найдрібніший за весь час, да? Опа, і сам себе звільнив. Ну, добре, перевіримо ще. GoPro, знімай відео. О, дочекався. Ну, але це не той розмір. Не той, друзі, це розмір. Другий окунчик поспіль, отакий дрібненький. Але хапає. Як же ж тебе звільнити, друже, ну? Що ж ти так хапаєш? Все. Тихо, тихо. О, наче все норм. Буде жить. Ось такий маленький окунчак. Да, починалось все гарно. І гарний розмір був зранку. А зараз щось оця дрібнота почала активуватись. Ну, звісно, що краще хай буде дрібнота, ніж зовсім нічого. Але хочеться і таких гарних окунчиків. А їх щось нема. Десь вони поділись. Друзі, ще помітив, в чому різниця цього місця минулого разу і зараз. Минулого разу дуже багато пуху несло. Такий прям килим був на поверхні.
От, кожного разу ми чіпляли, знімали той пух, і на цей пух виходила дрібна риба. Вона його їла, постійно виходи були за пухом, верховодка. Ну і звісно, що під верховодкою стояли окунці, щупаки, які цю верховодку теж ласували нею. От цього разу пуху нема. Ну, він та є трошечки, зовсім трошки, навіть не чіпляється він на шнур. З одного боку це круто, а з іншого боку це може впливати на відсутність дрібної риби. Хоча хрен його знає. От, принаймні таких виходів, як минулого разу, зараз нема. Може, це пов'язано якось напряму. Хоча це не точно. Є свої варіанти. Риба переставати їсти не може. Все одно вона їсть. Ну і, власне, ранкові окуні показали те, що вони все ж таки, хоч може в обмеженій кількості, але все одно тут є.
A few moments later.
Авточепа, друзі, а в мене щука зрізала. Дімон, зрізала, да. Я думав, що, знаєш, що в чепу завів, а потім ця чепа у, у, <laughs> і все. І зрізала Конрада. От так буває. Буду перев'язуватись. Да, друзі, не дарма я сьогодні Занну взяв. Дуже подобається мені працювати нею, саме цими приманками. Вона не супер довга і не занадто коротка. От якраз оптимальна в неї довжина для того, щоб ефективно ловити от в таких умовах. І дуже дзвінка вона. Дуже дзвінка. Фінкою також непогано, але вона трошечки більш м'яка. Ось ця м'якість, ну, не зовсім доречна. Звісно, якщо йдеться мова про те, щоб взяти палку універсальну, то фінка підійде аж бігом. Тому що її можна ефективно ловити як на джигові приманки, так і усілякими вертушками, тейлспінерами. А з Занною прикольніше, звісно, що ловити саме хардбейтсами. О, дуже вона така прикольна.
Минулого року я для себе її відкрив, ну і майже все літо проловив нею і щуку, і окуня, і на попери ловив гарно саме нею.
A few moments later.
І течії наче немає, да?
Та ні, щось іде, але тут GoPro знімає відео і зрізав.
<laughs>
Це, блін, якась фігня.
Ти точно не зачеп був?
Ні, риба.
Риба?
Угу. Слухай, якось так легенько зрізав, я не зрозумів навіть, як це відбулося. Ох ти, блін. Шкода. Да, будемо перев'язуватись. Да, раз на раз не приходиться, як то кажуть. Минулого разу в цей самий час ми половили, блін, дуже круто. Окунці були гарні і в кількості. Щупаки влітали, а цього разу щось нічого. Зранку щось покляцало, гарні окунці поклювали і все. І все. І щось замовкло. До речі, дуже дивно. Да? Вон у Дімона щось клюнуло. Але покльовки поодинокі. Нам тут залишилось ще декілька десятків метрів. Я сподіваюся, що щось таке ми все ж таки зловимо. О, щось наколядував. Окунчак. Наколядував. <laughs> Наколядував, друзі, окунчака. І дивіться, який прикольненький, красивий. Вже під носом взяв. Зовсім під носом ось такий. Довго прийшлося його чекати. Не хотів він клювати, але тим не менш. На новому місці з першого ж закиду окунчак влетів. Ну, отак от воно все працює. Якщо рибка є, вона одразу проявляється. А якщо її нема, то скільки не кидай, нічого не буде. Все ж таки стоїть нерівномірно він. І це видно. І це видно, і це зрозуміло. Скупчення малька йому потрібне. Там, де є мальочок, вон, бачите, на поверхні багато малька.
В таких місцях і буде хижак за нею полювати. А де нічого нема, де мертво, там і хижака нема, бо прив'язки нема. Ось так, все просто. Друзі, ну все. Завершили ми сьогоднішню риболовлю. І хочу вам сказати, якось залишилась така нотка недосказаності. Хочеться все ж таки повернутися сюди ще разок, а може навіть і декілька. Планували так, що вийдемо зранку, подивимося, що тут є, половимо вранішню рибу, ну а вдень, за аналогією з минулим разом, буде роздача, коли водичку дадуть, і ми половимо. А не так сталося, як гадалось, тому що з самого ранку в нас поклювало, і поклювали такі кабани гарні, гарні окунчики влітали сьогодні. А потім вони хутко зникли. От. І обідня роздача щось сьогодні не відбулася. От. Не дивлячись на це, ми пройшли перспективне місце по декілька разів. Ну, нічого не було. Ну, я маю на увазі масового виходу, такого, як він був минулого разу. Але, не дивлячись на це, ми все-таки сьогодні половили непогано. От, планували, звісно, що зловити більше, але, <laughs> мабуть, що ніколи не треба <laughs> занадто амбіційно планувати.
Не наїшся, то не нап'єшся.
Да. Дімон щось, як завжди, намагається розумничати. Це в нього не відняти, да, Дімон? Ти в нас же ж розумний хлопчик. Сьогодні ловили ми двома тактиками, які плюс-мінус працюють однаково, але з деякими відмінностями. Я приділяв увагу тейлспінеру, Дімон ловив на вертухан, на оберталочку. Ну, принцип роботи ви розумієте, що плюс-мінус однаковий, і там, і там пелюсток, який обертається навкруги осі. Але ці осі різні. На тейлспінер це більш проводка з дна, а оберталка краще або в півводи, або вище. От. Ну, половили непогано, не було якоїсь відчутної різниці, так, щоб сказати, що треба терміново переходити, там, наприклад, на вертушку або на тейлспінер. Такого не було. Ми ловили плюс-мінус однакову рибу, але все ж таки в різних горизонтах. І це нам вдалося. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобаєчку. Ну і, звісно, пишіть коментарі, що у вас було гарного цього літа, що у вас клювало на оберталку або на тейлспінер. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш. До зустрічі тут.